Я вітаю вас, любі водії та водійки, ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з трьох різних тем. Перша задачка буде з теми швидкість руху. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, з якою швидкістю дозволяється продовжити рух водієві червоного автомобіля? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Не більше п'ятдесяти кілометрів на годину. два. Не більше шістдесяти кілометрів на годину. три. Не більше сімдесяти кілометрів на годину. чотири. Не більше дев'яноста кілометрів на годину. Та п'ять. Не більше ста десяти кілометрів на годину. Друзі, насправді, якщо у вас немає страховки, то рух вам забороняється з будь-якою швидкістю. І особисто я вже давно користуюся і хочу порадити вам український сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Тут ви можете буквально за п'ять хвилин просто з допомогою свого смартфона порівняти автоцивілки від різних компаній, обрати оптимальний для вас варіант, заповнити дані та отримати готову страховку на e-mail. Все надзвичайно просто та зручно. Більше того, з моїм промокодом Z P десять ви отримаєте знижку десять відсотків на будь-яку автоцивілку на Hotline Finance. Переходьте за посиланням, яке знаходиться у описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Ну а тепер давайте переходити до розбору нашої задачки. Отож, ми маємо ділянку дороги та червоний автомобіль на ній. На зображеній ділянці встановлені дорожні знаки, котрі і допоможуть нам з'ясувати, з якою швидкістю дозволяється продовжити рух. Знак той, що ближче, це п'ять п'ятдесят, кінець населеного пункту. Ну і тепер виникає запитання, а з якою швидкістю дозволяється рух поза населеними пунктами? І в правилах, а якщо точніше, то в пункті дванадцять крапка шість зазначається, що на такій дорозі поза населеним пунктом водієві дозволяється рухатися зі швидкістю не більше дев'яноста кілометрів на годину. Добре, але ж у нас тут є ще один знак, і на ньому зображена цифра сімдесят. То цей знак дозволяє рух зі швидкістю не більше сімдесяти кілометрів на годину, чи, можливо, зі швидкістю не менше сімдесяти кілометрів на годину? Насправді, ні те, ні інше. Зображений дорожній знак не треба путати зі знаком три двадцять дев'ять обмеження максимальної швидкості чи зі знаком чотири дванадцять обмеження мінімальної швидкості. Наш знак – це п'ять тридцять три рекомендована швидкість. І він, як говорить сама назва, лише рекомендує рух із зазначеною швидкістю. Отож водієві рекомендовано рухатися зі швидкістю сімдесят кілометрів на годину. Але має право він рухатися зі швидкістю не більше дев'яноста кілометрів на годину, що дозволяється поза населеними пунктами на зображеній дорозі.
Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером чотири. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Ви чудово знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально уважними та відповідальними, як тут, так і за кермом. Розгляньте зображення та дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Водій якого автомобіля порушив правила зупинки у зображеній ситуації? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Водій синього автомобіля. два. Водій червоного автомобіля. три. Обоє водії порушили. Та чотири. Обоє водії не порушили правила. Друзі, напишіть, будь ласка, ваш варіант, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації у коментарі. Пізніше ви зможете звірити свій варіант з правильною відповіддю. А ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую у своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Сподіваюся, ви визначилися з відповіддю та тепер готові перейти до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та два автомобілі на ній. Обоє вони зупинилися. Дорога у нас не проста, а дорога для автомобілів, про що свідчить знак п'ять три «Дорога для автомобілів». І тут відразу скажемо, що неважливо те, що синій автомобіль зупинився поруч з суцільною лінією розмітки, що позначає край проїзної частини, а червоний вже за цією лінією. Просто відкриваємо пункт двадцять сім крапка два правил дорожнього руху і бачимо, що на автомагістралях та дорогах для автомобілів, як у нашому випадку, забороняється зупинка поза спеціальними місцями для стоянки, позначеними дорожніми знаками п'ять сорок два один, п'ять сорок два два, п'ять сорок два три, п'ять сорок три або шість п'ятнадцять. Ми чітко бачимо, що водії зупинилися не у спеціально відведеному для цього місці на дорозі для автомобілів. А отже, обидва вони порушили правила. Вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді номер три. Ну що, сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Вона буде з теми регулювання дорожнього руху. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Ну, а запитання у нас таке. Якому транспортному засобу дозволяється продовжити рух при зображеному сигналі регулювальника? Ну і, власне, варіанти відповіді. один. Жовтому і зеленому автомобілям. два. Рожевому та синьому автомобілям. три. Тільки рожевому. чотири. Усім, крім рожевого. п'ять. Тільки жовтому. Та шість. Зеленому та синьому автомобілям. Друзі, дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube.
Також не забувайте підписатися на мій телеграм. Там дуже багато цікавих та корисних завдань. Величезне вам дякую і давайте переходити безпосередньо до розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали чотири автомобілі. Зелений та синій повертають праворуч, жовтий – ліворуч, а рожевий проїжджає прямо. Перехрестя, як ми можемо бачити, є регульованим і порядок проїзду на ньому встановлюється сигналами регулювальника. Наразі він стоїть з правою рукою, витягнутою вперед. Що означає цей сигнал? За відповіддю ми з вами звернемося до пункту вісім крапка вісім правил дорожнього руху. Тут зазначається, що при даному сигналі з лівого боку дозволяється рух трамваю ліворуч, а не рейковим транспортним засобам в усіх напрямках. З боку грудей усім транспортним засобам дозволяється рух лише праворуч. Ну а з правого боку та спини рух усіх транспортних засобів та пішоходів забороняється в усіх напрямках. Таким чином, виходить, що синьому автомобілю рух забороняється в будь-яких напрямках, рожевому лише праворуч, але оскільки водій має намір проїхати прямо, то і він зобов'язаний чекати іншого сигналу. Ну а жовтому та зеленому автомобілям рух продовжити дозволяється в усіх напрямках. Це співпадає з варіантом відповіді під номером один. І я вітаю усіх, хто його обрав. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.